Вітаю на каналі ГрайТорба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про Кубок Кривавого Кайзера, що пройшов у місті Рівно двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Змагання проходили в клубі Model Base. На жаль, не всі зареєстровані учасники змогли добратись на турнір, тому нас було шестеро. Ми з Юрою поїхали двома станті командами. Я гоблінами, а Юра снотлінгами. Я набрав всю зброю, яка була в арсеналі малих зеленошкірих, і готувався до найбруднішої гри. Родзинкою цього туру були особливі погодні умови та стадіони, які визначались перед грою. Перший тур ми грали з кумом, і це була підступна бійка коротунів. Бомби летіли з обох сторін, тролі тупили, а пилка пиляла. Ми грали в Колизеї, де при вибиванні гравця за поле він одразу отримував травму. На свою атаку Погоєр зміг пронести м'яч через усе поле, поки в центрі відбувався гармидер з тролів та секретної зброї. На другий тайм снотлінги атакували і фолили ледь не кожен хід. Врешті-решт одна з малих потвор пробігла, але гобліни змогли її наздогнати і відібрати м'яч. Товстий пацюк накинувся на гобліна з м'ячем і вибив його в натовп. М'яч опинився майже в центрі, і сноти змогли підібрати його, зробити передачу і добігти до тачдаун зони. В результаті рахунок матчу один один. Решта ігор цього раунду пройшла так. Ящірки програли норсам один два. А амазонки виграли у дварфів один нуль.
Підписуйся на NAF, ставай учасником міжнародного рейтингу і станеш кращим. Приходь до нас. Всім привіт! Ми на новому турнірі. Ще одне місто відкрито для BloodBowl знову. Є Рівне, Рівне найкраще місто, тому що воно стало на шлях BloodBowl.
Рівне! Рівне!
<laughs> О, тому класний сьогодні початок. Перша гра вже була проти гоблінів. Круто зіграли, нічия. Супер, я граю за снотлінгів. Е, приїхав відчути кайф і насолоду від, е, від страждань опонента і своїх, звісно, тому що без страждань в Blood Bowl неможливо.
Юрчик, не зупиняйся.
Да, все. Я не знаю, що ще сказати. Все супер. Всім удачі, всі приходьте, класно.
Супер!
Нас стає більше, і ти будеш наступним.
Впала?
В другому турі я грав з Олександром та його ящерками. На стадіоні відбувався кривавий ритуал, і боги явно були на моїй стороні. Мої гобліни з передньої лінії скаженіли, а ящерки в основному падали. Місцеві фанати звинуватили троля в некромантії, і він провів всю гру на лаві запасних. Я був в атаці і застосував весь арсенал секретної зброї проти ящерок. Фанатик з мечем крутився і розкидував заврів. Тролі били скінків, і потроху ящерки почали закінчуватись. Я заніс тачдаун в кінці першого тайму. В другому ящерки атакували, але численна перевага гоблінів не давала їм пробитися до залікової зони. Фінальний результат гри один нуль на користь Griddy Gobbos. Решта ігор цього туру пройшла так. Норси з амазонками зіграли в нічию нуль нуль. Дварфи програли снотлінгом нуль один.
Ну що, розкажи, як тебе звуть, що ти тут робиш?
Олександр, граю, в принципі, в цьому клубі вже декілька місяців. Е, да, були спочатку на одному поверсі, зараз на іншому. Е, в принципі, задоволений турніром. Е, організація, як завжди, на найвищому рівні, того що е, ну, таких клубів майже немає у нас. У нас мало клубів, скажімо так. І взагалі мені подобається, настольні ігри проводяться м, досить часто турніри по настольним іграм, Warhammer, Kill Team, Blood Bowl. І дуже багато людей приїжджає. Це досить цікаво. Тобто, якщо на останньому турнірі було двадцять, то надію, що на наступному турнірі по Blood Bowl буде більше людей в цьому клубі.
Окей, розкажи, які твої, яка твоя команда, розкажи про свою команду.
А зараз я граю лізардменами, візарди. Ем, можна сказати, це така перша проба, тому що раніше я ними не грав. Ем, досить цікаво.
В чому сильна їх сторона?
Ем, поки ще не визначився. Швидкість і сила, тобто там середня така середина. Е,
І що, як твої ігри, розкажи, пройшли?
е, поки два програша, але все в подальшому буде. Будемо змінювати щось.
Добре.
Третя гра була з Тетяною та моїми улюбленими амазонками. Ми грали на астрогранітному стадіоні, який давав плюс один на всі пробиття броні і травми. На початку через суперечку з суддею амазонки втратили бліцера. Я грав в обороні і зі зброї виставив пилку і бомбу. Амазонки тікали від тролів і намагалися пробиватись повз гоблінів. Але бомба раз за разом знаходила свою ціль.
За декілька метрів до залікової зони бомба збила м'ячоносця амазонок, і мій стрибун зміг підняти м'яч. З усіх ніг він понісся вперед, прокидуючи всі можливі раші. Проскакавши за два ходи вісімнадцять клітинок, він заніс тачдаун на останній хід першого тайму. В другому таймі гобліни атакували і задіяли всі методи боротьби. Ми бомбили, пиляли, били м'ячем та ригали на всі біч. В результаті м'яченосець пройшовся по майже порожньому полю і заніс другий м'яч. Астрогранітний стадіон зіграв за гоблінів і приніс їм перемогу два нуль. Інші ігри третього раунду пройшли так. Снотлінги з норсами зіграли в нічию один один. Ящірки виграли у дварфів три нуль. На цьому завершився перший день змагань, і ми прекрасно провели час в закладі неподалік. Окрема подяка Сергію за те, що нагодував і прийняв нас на ночівлю. На другий день ми прокинулись на диво бадьорими і готовими продовжувати змагання. Перша гра була з нашим господарем Сергієм і його дварфами. Звичайно ж, гра була на стадіоні з астрограніту, та ще й під дощем. Гобліни почали в атаці. В центрі зав'язалася бійка. На тролів налетіли скажені слеєри, але ми тримались. Гобліни застосували зброю, але броня дварфів не пробивалась. Пугойру вдалося підняти м'яч і пробігти флангом, поки всі були зайняті. Дварфи побігли в контратаку, і бліцер на передній лінії випадково спіймав м'яч. Натхнені такою вдачею, дворфи розштовхали центр і пронесли м'яч. Рахунок зрівнявся один один. На останніх хвилинах першого тайму неймовірна комбінація пробіжки, передачі та кидання гобліна дала змогу зеленошкірим занести ще один м'яч за один хід. На другий тайм дварфи атакували. Поки ранер намагався підняти м'яч, вони лупили тролів і гоблінів де могли. Майже кожен хід один чи два гобліни вилітали з травмами. Сталева стіна повільно і впевнено просувалась вперед. Вони майже добігли, але малі потвори стрибали їм під ноги і змогли спинити ранера. Фінальний результат матчу два один на користь гоблінів. Дворфи нанесли одинадцять травм і отримали свою моральну перемогу. Тим часом снотлінги виграли у амазонок один нуль.
Привіт, розкажи, представся, що ти тут робиш, розкажи.
Е, я є, можна так сказати, вдохновителем Blood Bowl в Рівному. Ми грали, у нас були ліги, була перерва, і зараз ми це все діло відновлюємо. Відновлюємо ми від, зразу, як то кажуть, со старта в кар'єр. Тому що ми відразу почали з турніра. З турніра, на який приїхало безліч молодих людей, класних тренерів, нема де їх посадити, тут біля ста, два поверха вже беремо. Ну, тобто, я ж кажу, ми стартанули дуже класно. Тому, ну, я по своїм іграм, я дві гри виграв з рахунком нуль один. Але ж то ж таке, ну, буває, можна і вигравати. Так що ми працюємо, ще буде довга ніч, а на завтра я не знаю, хто доживе, то може чотири людини і залишиться, так що будемо грати далі.
Супер. Яка твоя команда? Розкажи про неї.
У мене дварфи, назва в них «Ми взламуємо черепа». Нам не головне виграти. Я ж кажу, ці виграші по нуль один то таке. Нам головне більше черепів для Бога черепів. Але ми не хорніти, ми, ми круче, ми кожен ранок йдемо в гори, вечором повертаємося. Так що нам треба якось роз, розважатися, а черепи – це наше все.
Супер! Дякую.
Фінальний раунд я грав з Богданом і його норсами, і знову нам випало грати на астрограніті. Норси почали в атаці, і берсерки з Єті почали бити тролів і гоблінів. В якийсь момент Єті хотів зупинити фанатика з шаром і отримав два черепа на блокдайсах, після чого сам пішов в травму. Норси просувались до залікової зони, але потроху втрачали гравців. Під тиском гоблінів вони занесли наприкінці тайму, але у мене був шанс на one turn. Все пішло добре, але троль пожбурив гобліна в зворотню сторону і маневр провалився. На другий тайм була моя контратака, а на поле вийшла пилка. Страшна зброя в поєднанні з астрогранітом почала знімати по одному бойцю в хід. За шість ходів вдалося скоротити кількість норсів на полі до трьох і спокійно занести м'яч. Норси намагалися атакувати за два ходи, але гоблінів було надто багато. Результат гри – нічия один один. Також в цьому раунді ящірки з снотлінгами зіграли в нічию один один. Через труднощі з парінгами довелося зіграти ще один тур. Амазонки з ящерками зіграли в нічию два два, а дварфи програли норсам нуль два.
Вітаю! Розкажи про себе, що тут за івент проходить у нас.
Мене звати Ярослав. Сьогодні в нас проходить кубок з Blood Bowl, кубок Кривавого Кайзера, місто Рівне. Клуб називається «Ігрова майстерня». Це від магазину Model Base. Зібралися, ну, людей небагато, але планувалося значно більше. Але наступного року, ну, сподіваємось, приїде більше людей, більше гостей, більше тренерів. Наш турнір розрахований на два дні. Сьогодні буде три тури, завтра ще два. Після того нагородження, ну і афтепаті, я думаю.
Всі ігри завершились і почалася церемонія нагородження. Всі учасники турніру отримали пам'ятні подарунки від магазину Model Base. Третє місце зайняв Юра зі снотлінгами. На друге місце пробились норси Богдана. Griddy Gobbos принесли мені перше місце і купу задоволення на цьому турнірі. Завдяки секретній зброї, тролям та фолам мені вдавалося пробивати броню без блокдайсів по чотири-п'ять раз за хід, а на астрогранітному стадіоні це давало змогу стабільно знищувати команду опонента. Дякую всім опонентам за гарні дружні ігри і організаторам за гостинність. Чекаємо наступних турнірів в Рівному. Всім, хто дивився, коментував та ставив вподобайки, щиро дякую. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.